Мене звати ЮЛІЯ ЗОЛОТАРЕНКО, я психосоматикою займаюся 12 років. Всім хочу найперше сказати, що психосоматика не відкидає звичайну медицину, тобто тілу деколи треба допомогти і через якісь певні ліки, через певні маніпуляції. Не завжди все можна забрати силою думки, але принаймні, якщо ми змінюємо мислення, якщо ми розуміємо, з якого стану, з якої ролі ми живемо, то більшість симптомів в нас просто не буде. Я переконана, що тіло не хворіє, а просто транслює нам те, з чим не впоралася наша психіка. Тому мені в прямих ефірах дуже подобається відповідати на питання людей, давати їм зворотній зв'язок і якусь певну підтримку, щоб людина могла зрозуміти, що потрібно поміняти, на що потрібно звернути увагу. Тому що досить часто ми просто живемо з якихось певних автоматичних сценаріїв, автоматичних поведінкових патернів і навіть не помічаємо, наскільки самі заходимо в це страждання і, по суті, самі страждаємо. Тобто нам ніхто нічого не винен. Нам, скажімо так, все, що є в нашій голові, ми можемо спокійно реалізувати. Тобто якісь певні обмеження, якісь певні переконання, ми всі самі це створюємо і створюємо собі якісь підсвідомі певні сценарії, за якими ми живемо. Тому, хто на мене ще не підписувався, підписуйтеся. На сторінці є багато корисних відео про психосоматику, про стиль мислення, про стиль життя, тому що я вважаю, що жити погано вміє кожен, а жити добре потрібно навчитися. Тобто це навичка, яка формується кожен день. Тобто, якщо ми думаємо, що тільки там, я не знаю, тут потерпимо, а за місяць буде все добре, не буде. Якщо ми думаємо, що наш внутрішній стан залежить від зовнішніх обставин, ми теж помиляємося. Тому що перше, внутрішнє формує зовнішнє. Тобто ви міняєте внутрішній стан, міняється все навколо. І не всі розуміють, яким чином цей внутрішній стан поміняти. Тому що не всі вміють чути своє тіло, не всі вміють відчути оцю мову тіла, яка тіло до нас постійно промовляє. Воно постійно нам щось підказує. Ми просто це не зчитуємо, тому що наш фокус уваги, на жаль, дуже часто не в собі, а в зовнішніх якихось подіях. Ось, тому сьогодні я би хотіла поговорити про емоції, які запускають в нас певні симптоми. І якщо, наприклад, емоції є повторювальні, вони емоції фізичні і вони не мають терміну давності. Тому могло бути таке, що ви якусь емоцію прожили ще в дитинстві, в підлітковому віці, і у вас постійно по житті є якісь тригери, де вона просто включається. І таким чином є хронічний симптом. Тобто люди, які мають хронічні симптоми, особливо які стосуються шкіри, там алергії, дерматити, там, я не знаю, якісь всі прояви на шкірі, це 100% психосоматика. Дякую, Оксанка, дякую. Тому деколи ми не можемо зрозуміти оцю точку відліку цього симптому. Тому що як взагалі працює от поле людини, так? Людина – це велика складна система. І наші симптоми зароджуються десь в нас на рівні духовних полів, на рівні наших бачень, цінностей, наших сенсів. Далі переходить, все є в ментальному полі. Тобто цей наш спосіб мислення, те, як ми сприймаємо світ, як ми відчуваємо, як ми реагуємо, яка є картинка в нашій голові, все це буде відображатися в нашому тілі. Тому що будь-яка думка, яка просто доторкається до наших цінностей, вона буде давати нам фоново певну емоцію. Наприклад, така непроста емоція – це емоція образи. Коли ми ображаємося, це, по суті, такий дитячий паттерн поведінки, який психіка запам'ятовує, і ми вирішуємо, що через образу ми можемо взаємодіяти з іншими людьми. Ми дуже часто кажемо, що нас образили, хоча нас ніхто не може образити. Тобто ми сприймаємо людину, коли з нами поступили якось не так, коли не справдилися наші очікування, ми собі думаємо, що нас образили. Що в нас починає відбуватися? Образа – це токсична емоція, яка має такий в собі сум, жаль. Ми відчуваємо себе такими маленькими, нещасними, беззахисними, безпорадними і безпомічними. І оця безпорадність і безпомічність, вона дуже, на жаль, подобається нашій психіці. Тобто це оця емоція образи, якщо у вас, в принципі, є такий паттерн в поведінці, і ви любите ображатися, і ви маєте таке відчуття, що зі мною поступили неправильно, несправедливо, що як так можна було, то Все це починає виходити в образу і цю образу виносити в собі. І чим більше ви, скажімо так, вважаєте, що інша людина поступила по відношенню до вас несправедливо, тим більше буде ваша образа. А образа – це токсична емоція, яка буде сидіти в вашому тілі. Вона однозначно буде просто проявлятися в тілесному полі у вигляді різних симптомів. Наприклад, там зразу може страждати серцево-судинна система. В нас може бути також від образи, це відчуття може бути зі шкірою певні симптоми, тому що це про контакт з іншою людиною. І може бути відчуття болю, наприклад, там в легенях. І ну, я, наприклад, сторонник того, що образи, особливо такі глибокі, які люди можуть носити роками, вони є, на жаль, і однією з причин онкозахворювань. Тому, друзі, якщо у вас виникає така емоція, якщо ви нею послуговуєтеся і взагалі любите ображатися і грати в таку жертву, в таку нещасну, в таку обіжену, подумайте, чому вам це вигідно. Подумайте, з якої ролі ви живете в той момент, взаємодієте з іншою людиною, що є в свідомості, що є в психіці, тобто яка частка вас, чи вона доросла, чи навпаки, оця маленька дитяча починає взаємодіяти з іншими людьми. Поставте плюсики, чи вам це актуально, а також можете задавати свої питання, на які я буду давати відповідь. Я сьогодні недовго, буквально там 20-25 хвилин, тому я буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Так, вітаю вас. Дякую, Оксанка. Далі, дивіться, так, тут щось, боже, де ці беруться люди, господи. Так, заблокувала. Далі, є емоція дуже ще токсична, це сорому. Доброго вечора. Дякую, доброго вечора, Іночка. Емоція сорому. Дивіться, здоровий сором нам потрібен. Але дуже часто ми через внутрішнього критика, через ту картинку в голові і оцю батьківську фігуру, яку ми носимо, через те, що ми починаємо з собою робити, та, в плані того, як ми себе знецінюємо, як ми собі щось не дозволяємо, як ми від себе багато чого вимагаємо. Оцей внутрішній критик буде нам давати токсичну емоцію сорому. Сором – це настільки, вона блокує наші дії, ця емоція. Ми боїмося осоромитися, ми боїмося думки інших людей. Ми переживаємо, як ми будемо виглядати в очах інших людей, як вони нас сприймуть. Все це буде нам блокувати не просто давати якісь тілесні симптоми, але взагалі буде блокувати, скажімо так, розвиток в житті. Тому що коли ми соромимося, коли ми такі скромні, коли ми від себе щось вимагаємо, і часто перфекціоністи при тому, що перфекціонізм – це травма з дитинства, заслуговування любові, то оця токсична емоція чітко буде нам, скажімо так, блокувати оцей розвиток, оцю радість, оце відчуття, як би хотілося жити, і ми будемо попадати в внутрішній конфлікт. Тому подумайте, що вам соромно, за що вам соромно, коли вам буває соромно. Дуже часто буває це в той момент, коли ми хочемо десь проявитися і не можемо. Коли ми хочемо почати щось нове і самі себе зупиняємо і кажемо, ще не час, або я ще не все знаю. Коли ми переважно з емоцією сорому можемо попадати і в співзалежні відносини. Тому що, як правило, люди, які мають оце токсичне відчуття сорому, не дуже багато заробляють і, відповідно, вони мусять на когось опертися, там немає внутрішньої опори. Ну і співзалежність просто гарантована. Тому, якщо вас виховували правильною, хорошою, порядною дівчинкою, яка має всім служити, догожати, терпіти, то подумайте, чиїм сценарієм ви живете, чи потрібно вам, що воно вам дає в житті. Тому, чи вмієте ви казати «ні», да? Чи чуєте ви справжні свої бажання, чи вам навпаки буває соромно проявитися, чи соромно щось попросити, щось сказати. Подивіться, де ця емоція з вами по житті є і що вона вам заблокувала. Наступна емоція – це почуття провини. Не знаю, наскільки воно з'їдає зсередини, і дуже часто люди самі на себе навішують почуття провини. А буває і так, що наші близькі або знайомі, ну, взагалі інші люди роблять нас винними. Тут потрібно розуміти, що почуття провини, воно, що ми від себе вимагаємо, воно як прірва, там нема кінця. Тобто, що би ми не робили, ми все рівно себе будемо відчувати себе винними. А коли ми винні, ми в стані жертви. Коли ми в стані жертви, біля нас точно буде агресор, який буде нас напрягати, там, маніпулювати і щось з нами робити те, що нам не пасує. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви за щось винні, перше простіть себе. Оце перша порада. Просто простити себе і простити за те, що ви там не вміли зробити, не могли чи навіть не хотіли. Ми маємо право не хотіти.
Не хотіти комусь допомогти, не хотіти там щось, наприклад, щось для когось зробити. Це не означає, що ми якісь не такі, що ми погані. Це означає, що в той момент, коли нас попросили, ми не мали або ресурсу, або бажання, і це нормально. Тому що дуже часто оце почуття провини, воно буде нам запускати сценарій, де ми, якщо ми винні, значить ми повинні, та? От я не хочу, але я повинна. Тобто я почну себе змушувати до чогось. Та? І коли я себе змушую, я себе зраджую. Коли я себе зраджую, то я досить часто на себе, ну, якби нападаю, і там автоімунка просто зразу починає включатися. Тому, друзі, хто відчуває провину за будь-що, реально заберіть це відчуття. Тому що, якщо не можете самі забрати, приходьте на енергетичні практики, тому що навіть якщо ця провина якась невеличка, маленька і там, я не знаю, з якогось там дуже далекого минулого, і ви бачите, що вона вам фонить, то просто потрібно хоча б просто забрати її на енергетичних полях для того, щоб на світ дивитися іншими очима. Та, Наталю, добрий вечір, Іночка, я вас рада бачити. Дівчата, мужчини, задавайте питання, можливо, є певні симптоми, які ви не можете, з яких ви не можете позбутися, можливо, є якісь певні поведінкові сценарії, де ви бачите, що воно повторюється, де ви комусь не можете відмовити, де є тривога і, <coughs> наприклад, там панічні атаки, допустимо. Панічні атаки – це внутрішній конфлікт на рівні особистості. Більшість, я вважаю, що будь-який симптом в тілі – це вже наслідок тої стратегії життя, якою ми живемо, тих відчуттів, які ми кожен день проживаємо, і тої картинки світу в голові, і в яку ми віримо, і яка в нас може бути токсичною. Тобто в нас може бути дуже сильний внутрішній критик, якого ми сприймаємо за внутрішню дорослу фігуру, хоча це насправді не так. І внутрішній критик – це наша батьківська фігура в голові, яка нам розказує, що не так з нами. Та? І ми починаємо під це підлаштовуватися, ми починаємо самі себе гнобити, самі себе напрягати, щось собі не дозволяти, та? Ну, просто не дозволяти жити добре. Тобто ми хочемо, але не можемо. Так, Наталя, дерматит на руках – це про що? Дивіться, це про своє відчуття в контакті з іншими людьми. Взагалі все, що про шкіру, це про те, як ми себе відчуваємо, що ми про себе знаємо і як ми поводимося, як ми сприймаємо інших людей. Коли Якщо у вас вже є симптом, згадуйте, коли він вперше проявився. Що відбувалося в вашому житті? Що ви тоді проживали? Що ви відчували? Можливо, бо дерматит це про те, що от я щось, руки – це про те, що я щось даю або беру, та? Тобто десь якийсь взаємообмін з людьми порушений. Тобто, можливо, я... Або буває таке, що я в контакті з якоюсь людиною, яку хочу, знаєте, от відсунути від себе. От просто вона мені заважає в моєму просторі. Теж може бути дерматит. Тобто це про те, що не торкайся до мене, бо мені неприємно. Або навпаки, я потребую контакту з якоюсь людиною, а в мене його немає. Коли там є оця сухість шкіри, там є точно стан і є розуміння себе. Тобто поспостерігайте, з якого приводу, в якій сфері життя у вас виникають якісь переживання, якісь сумніви, якісь відчуття, що щось не так, та? Коли воно почалося. Тобто з якого от точка відліку. Завжди є точка відліку в будь-якому симптомі. Не буває, що воно раз і просто, там, я не знаю, забули, коли з'явилося. Ні, ви згадайте цей період, що проживалося, що відчувалося, бо певні якісь прийняті навіть неконструктивні рішення можуть впливати і на тілесні симптоми. Тому тут, що я про себе знаю? Завжди питайтеся, що я про себе знаю, як я сприймаю інших людей, що в мене є, які переконання, які думки йдуть, і що я при тому відчуваю. Бо вся психосоматика в тілі – це ваші відчуття, в яких ви живете, вам здається, що це окей, а це не окей. І оці відчуття можна перетрансформувати через енергетичні практики, через системну родову терапію, тому що ми дуже часто беремо на себе не свої сценарії і програємо як свої. Поспостерігайте також, в кого в родичів є схожі симптоми. Подивіться, чим ви схожі, можливо, поведінкою, можливо, баченням життя. Що відбувається? Що відбувається в вашому житті? Я, друзі, я дуже люблю індивідуальні консультації. Чому? Тому що людина розкривається глибоко, нема такого, що, знаєте, що якщо це там дерматит на руках, то значить у всіх мають бути якісь однакові причини. Ні, в кожного з нас є якісь певні свої індивідуальні ситуації, і людина, просто переусвідомивши, як вона відчула, як вона зреагувала, що для неї було цінне, на яку цінність взагалі там хтось наступив або вона сама наступила, та? Переосмислити це все і просто симптом проходить, тому що симптом показує, ти живеш не так, як тобі хочеться, і ти нічого не можеш з тим зробити, і ти довго в тому живеш.
Так, Іруся, добрий вечір. Психосоматика головних болей. Про що це? Ну, дивіться, голова може боліти від багатьох питань. Ага, дякую, Наталочка. Дивіться, голова може боліти від багатьох питань. Ну, по-перше, якщо є, по-перше, коли почалося, та, з приводу чого? Ніхто не відміняє, щоб піти до лікаря, подивитися, чи є тиск, що там з судинами, тобто, що там з хребтом, теж потрібно зважати на це все. Але дуже часто голова болить, скажімо так, в тіла є, навіть не в тіла, в підсвідомості є додаткова вигода. Наприклад, в мене часті головні болі, значить, мені можна не розвиватися, значить, мені можна не йти там в близький інтимний контакт з чоловіком. Значить, мене, наприклад, я там когось слухаю, мушу витримувати когось з родичів і не можу витримати. Тобто, і можу сказати, слухай, в мене болить голова, все, там, спілкуватися не будемо. Тобто, Іруся, подивіться, коли включається, на що? Що з вами в той момент відбувається, та? Чи від роботи, бо може бути сильне перевантаження не від того, що ми там дуже хочемо працювати, а від того, що здається, а втрачу, наприклад, роботу, а як я жити буду. Тобто десь є однозначно велике перенавантаження емоційне, ментальне, і, можливо, десь є невирішені питання, які давно тянуться. Теж може бути причиною головних болей. І вам дякую, Ірусь. Ну, тобто, я би сказала так, що з таким симптомом, як головні болі, можна прийти просто на разову консультацію. Я вже, якщо ви чіткіше розповідаєте, ну, що у вас відбувається в житті, я це відразу бачу. Я можу назвати причину, я можу зрозуміти. Я щитую поле і розумію вже, що в людини не так. Тому, друзі, в мене зараз стартував запис на червень. Будь ласка, пишіть, там є мій контакт в шапці профілю, або пишіть тут в TikTok в повідомлення. Є ще там кілька вільних місць, можна прийти на разову роботу і забрати цей будь-який симптом. Дещо забирається за одну консультацію, дещо потребує двох-трьох. Але я ділюся тими техніками, якими сама користуюся. Вони з метафізики, які однозначно допомагають міняти стан психіки. Поки ви себе не поміняєте, не побачите, не будете бачити якусь певну ясність в житті, та? Не будете приймати інших нових рішень, не будете ставити себе на перше місце, а підлаштовуватися, заслуговувати, поки ви не побачите підсвідомий сценарій, воно буде все крутитися по колу. Особливо, коли ви бачите, що або симптом, або поведінка, або емоційний стан Крутиться от по колу, та, от там, наприклад, там, я не знаю, включається в якийсь період, і там потім постраждали, постраждали, виключився, потім за місяць знов включилося. Повірте, ви в складній підсвідомій програмі, і програма буде з вас тягнути цю енергію. Не чекайте, я от всім буквально людям кажу, не чекайте, поки саме пройде. Бо це суто така інфантильна дитяча позиція. Я почекаю, я тут зараз нібито відпочину, і все буде добре. І людина, якби, по суті, не то, що витрачає час, бо це можна поправити в будь-якій точці життя. Питання, для чого довго мучитися, щоби що. Оце чекання дуже часто є підсвідомою програмою, де нам от по думках можна зрозуміти, що під вас підв'язано. Та? Чи ви живете своє життя, чи ви живете життя з позиції енергетичної програми, яка просто тягне енергію. Коли ми чекаємо, коли ми терпимо, коли ми підлаштовуємося, коли ми себе там знецінюємо, принижуємо. Для чого ми це робимо? Щоби що? От задавайте собі елементарні питання. І особливо, якщо щось є довго, наприклад, якийсь симптом, запитайтеся себе, а чому мені вигідно цей симптом мати? Походіть з тим питанням кілька днів, ви почуєте про себе, ну, всі відповіді в нас самих. Ви зрозумієте, чому так, чому підсвідомості вигідно страждати, напрягатися і по суті, не жити то класне життя, яке би ви хотіли жити. Тому що всі ми прийшли сюди і всі ми практично маємо однакові бажання. Та? Там кожен на своєму рівні, але всі бажання однакові. Щоб бути здоровим, щасливим, багатим, задоволеним, радіти тому життю, отримувати якісь класні емоції і не раз там якийсь період, а щодня бути в балансі, в гармонії з собою. Тому що життя – це процес, це те, що ми відчуваємо, це те, як ми себе відчуваємо тоді, коли ми щось робимо, та? Чи коли ми спілкуємося з друзями, чи коли ми працюємо. І буває так, що досить багато внутрішніх конфліктів є на рівні робочих, коли людина просто ходить на роботу, бо треба, бо там треба кошти, бо там багато обов'язків. І кожен день людина перебуває в гнітючому, напруженому стані і не може це поміняти. Тобто в неї там зразу включаються страхи, блоки, що роботу кину, лишуся без грошей, а нової не знайду. Тобто, по суті, людина вибирає мучитися кожен день, щоби що. Тому запрошую індивідуальну роботу, хто має таку потребу, хто має розуміння, що бачить, що сам не може з чогось вийти, та просто прийдіть і заберіть ті всі симптоми і от і все. Добре, задавайте питання, можливо, ще в когось щось є, якесь щось цікаве.
Буду ще буквально там 5 хвилин, тому питайтеся. Можливо, є якась пропозиція, на яку тему можна хочете поговорити, що ще турбує. Тому що, ну, я не знаю, наскільки зараз питання є там, наприклад, з тривожними станами, з панічними атаками. Це, між іншим, теж досить легко забирається, тому що якщо взяти панічні атаки, то це внутрішній конфлікт в психіці. Я хочу і не можу, або мені треба щось зробити, а я не хочу. Ось, і це на рівні ваших цінностей. Панічна атака завжди буде включатися на рівні цінностей, на рівні переживань, наприклад, там, за кар'єру, за сім'ю, за дитину, де людина хоче щось контролювати, чого не може вконтролювати. І це теж досить легко можна дійти до глибини і переосмислити, і забрати цей стан.